Так, добрий день, дітки. Розпочнемо сьогоднішнє наше свято. Знаєте, яке зараз почався тиждень якого свята?
Ні.
Ні? То Масниці. Чули про таке? Ні? Ну, тоді ми вам зараз розповімо про нього і будете знати. Мабуть, не існує народу, для якого привіт весни не був святом. Адже весна – це відродження природи, відновлення всього живого. Наші далекі пращури пов'язували з весною початок нового року й урочисто зустрічали зеленокосу красуню. Проте не годилося зустрічати нову пору року, не попрощавшись із попередньою і подякувавши їй за все. Отже, цикл весняних свят в Україні відкривало свято проводів зими. Своєрідною умовною межею між зимою та весною було свято Масляної, що тривало цілий тиждень. Кожний день тижня мав своє значення. Понеділок – день зустрічі. Всі гостей вітали млинцями і оладками. Вівторок – загравання. Цього дня народ розважався, катались на ковзанах, льодових гірках, гойдались на гойдалках. Зараз на зими не дуже сніжні, того в нас тільки залишаються гойдалки. Четвер був розгул. Приносили з собою цілу торбу розваг, веселощів, змагань. Прийнято просити пробачення у всіх своїх рідних, сусідів, знайомих. Бог простить, і я прощаю.
А скажіть мені, діточки, а чи ви знаєте про таке? Коли в, в Україні святкують Масляну? Масницю. Знаєте коли?
Ні.
За тиждень до Великоднього посту. Тепер ви будете, мабуть, знати, да? А ще, а як називають цей тиждень по-церковному? Ну, ви це, мабуть, не знаєте, я вам зараз розкажу. Він називається сирний або м'ясопутний. А ще знаєте, які обов'язкові атрибути цього свята? Знаєте? Масниці? Не знаєте. Це млинці, снігу нема, ну ми граємося по-своєму. Так що, щоб тепер ви знали, да? Будете знати, що таке масляна, масниця. Так?
Прийшла до нас бабуся в білому кожусі. Ліси і гори вкрила, усе причепурила.
Зима.
Зима, молодці.
Молодець.
Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває. Коли це буває?
Маслица.
Ні, коли це буває?
Маслица.
Як
Весной.
О, весною.
весною, молодець. Також скинула учора, у зелену вбралась нині, а вже жовту тягне скрині. Вередлива, як маля. Як же звуть її?
Весна.
Ні.
Зима. Весна. Літо. Літо. Зима. Осінь.
А коли це всі пори року?
Осінь. Зима, весна, літо, осінь.
Да, це наша земля, да, земна куля наша.
А ще я вам щас зараз трохи розкажу про прикмети. Розказати вам? Розповісти? Дивіться, якщо на всеїдному тижні зі стріхи висять довгі льодові бурульки, значить, бджоли багато меду принесуть.
Кіра.
Це значить, якщо довгі бурульки, багато меда у дідульки, кажуть ще так в народі. Поняли? А ще дивіться, якщо на цьому тижні курка нап'ється води з калюжі, чекай теплої погідної весни. Якщо курка води нап'ється, весна засяє, засіється. Якщо сонце рано вийде на жар... жилавий понеділок, то весна буде рання, гарна та гожа.
А також у нас для вас є жартівливі загадки. Загадуємо? За чим п'ють чай?
Там согреться.
А ви послухайте, за
Ні-ні,
Це
чим?
не для чого, а за чим.
жартівливий.
Не для чого, а за чим.
Она падает, она реально выливается.
Главное, не станьте туди.
Да будь осторожна, осторожно.
Над столом. Льова, над столом. Светочка, бери, Света, де твій стаканчик?
Это не со солью, это...
Що, що, Свет?
Ты, знаешь, это ты не знаешь, есть такая посыпка мак.
Тебе не вистачило тобі стаканчика? А цей червоний ось твій, не, мабуть, Свет. Ні-ні, з цього боку.
Дайте, будь ласка, печеньку.
Ось. Да.
Дайте печеньку тоже.
Е, е, Міша, розміриться, Міша, подвинь тарілочку, да, туди.
Какую? Да. Мне, мне. Мне тоже пила с моего.
Угу.
А что вы?
Та не до мене був.
Я просто не хотела. Знаешь, как можно даже если ты кашляешь, надо.
Захід був приурочений тижню Масниці. Е, Категорія дітей, е, ну, якби нам не мало значення, ми просто хотіли познайомити діток з нашими новими традиціями, новими звичаями Масної неділі. Тобто з- кожний день в бібліотеці проходить е, під е, своїм гаслом. Був день забавлянок, ми вирішили, що найбільше він підходить якби для діток. І дітей ми познайомили <clears throat> з традиціями кожного дня, е, пригостили їх млинцями і показали невеликий мультик про масницю. Ми, скажімо, ще й інформаційний центр, ми е, доводимо інформацію сьогодні. Завтра, до речі, буде в відділі обслуговування дорослих, так як завтра частування, ми будемо частувати наших відвідувачів смаколиками. Це, скажімо так, наша с- масляна, яку наприкінці тижня, в останній день тижня спалюють. Тобто, ну, щоб діти е, теж побачили, Дізналися, про що є така традиція. Великий захід буде вже в Палаці культури, там більше діти познайомляться. Можливо, буде і те ж саме спалювання, можливо, ні.
Е, Ви сказали, що це тиждень заходів. Е, Сьогодні забавлянка, так? А під, ну, приходить під кожен день під якимось гаслом. А які ще є гасла?
Е, вчора було загравання, сьогодні забавлянки, завтра пригощання, потім там великий бенкет в четвер. Ну, це ми просто будемо інсталяцію, як, ну, виставку робити. Е, п'ятниця тещині вечори, субота буде невіщені млинці, а неділя вже буде прощена неділя, прощання з Масляною, прощання з